Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я ще хочу підняти дуже важливу тему. Ми будемо про це говорити вже неодноразово. І раніше в мене є відео з відповідною тематикою, де я розповідаю вам про наслідки вашого працевлаштування без офіційного оформлення. Сьогодні хочу розповісти вам, які види допомоги ви можете втратити з боку держави і не зможете на них претендувати, якщо будете погоджуватися і будете працювати без офіційного працевлаштування. Чому воно таке важливе? По-перше, звичайно, почнемо з самого-самого найважливішого. Це те, що коли ви офіційно не працюєте, ви офіційно не працевлаштовані, якщо ви за себе особисто не сплачуєте мінімальний єдиний страховий внесок у розмірі 22% від розміру мінімальної заробітної плати, або якщо за вас це не робить роботодавець, в такому випадку ви втрачаєте свій стаж. Без стажу ви не зможете вийти на пенсію. Я вам нагадую, що з 2028 року в кожному своєму відео про це говорю, стаж для всіх буде однаковий, і для того, щоб ви змогли вийти на пенсію в 60 років, вже необхідно буде мати 35 років страхового стажу. Далі, які ж види допомог ви втрачаєте, якщо ви працюєте без офіційного працевлаштування? По-перше, ви не зможете отримати, наприклад, виплати по вашій тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною. Перший момент дуже важливий, тобто ви не зможете оформити належним чином лікарняне, відповідно, вам цей період, навіть якщо ви будете перебувати на лікарняному, просто вам його не оплатять. Надалі, це дуже важлива інформація для майбутніх мам. Якщо ви погоджуєтесь на те, що ви будете неофіційно працевлаштовані, ви не зможете в повному об'ємі отримати допомогу по вагітності і пологам. Це теж, нагадую, дуже важливо. Далі, що стосується допомоги у зв'язку з втратою працездатності у разі нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. Буде взагалі потрібно буде доводити факт, що ви працювали в тому чи іншому місці, що ви дійсно там отримали травму і так далі. Тобто це буде дуже складно, тому, щоб цього запобігти, обов'язково офіційно працевлаштовуйтесь. І, відповідно, ви не зможете стати на облік в центр зайнятості і отримувати виплати по безробіттю. Це теж дуже важливий момент. По-перше, ви можете отримувати виплати по безробіттю, що дає право, да? Ви перебуваєте на обліку в центрі зайнятості, маєте статус безробітного. Ви маєте право Перше, що це, звичайно, отримувати виплати по безробіттю. Нагадую, що якщо ви щомісяця отримуєте виплати по безробіттю, в такому випадку вам цей період зараховується перше до стажу вашого, що в подальшому позитивно вплине на призначення пенсії. По-друге, вам центр зайнятості допомагає в пошуках роботи. Буває це дуже суперкорисно і дуже хорошо, так добре працюють, вам допомагають. Якщо ні, питайте самостійно, уточнюйте, які є у вас вакансії. Є зараз дуже багато грантів, є дуже багато ваучерів для навчання. Особливо це стосується тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які переїжджають з території, де йдуть активні бойові дії, прифронтові території. Центр зайнятості теж на всіх своїх можливих ресурсах публікує свої контакти для того, щоб ви могли звернутися і безпосередньо стати на облік. Якщо навіть на там певний період ви зможете отримувати. Якщо когось цікавить, пишіть в коментарях. Теж в наступних відео розкрию от питання того, як довго ви можете перебувати в статусі безробітного і так далі. Ну, що стосується саме теми виплат отримання в центрі зайнятості. Тому все це, всі ці допомоги, скажімо, підтримку ви можете отримати з боку держави тільки в тому випадку, якщо ви будете офіційно працевлаштовані. Тому заздалегідь уточнюйте це питання у свого роботодавця і завжди пам'ятайте, що ви заслуговуєте на більше, ніколи не погоджуйтесь на те, що як мінімум вам в подальшому буде невигідним і може призвести до якихось ризиків. От така ситуація. Підписуйтесь на мій канал, бережіть себе та свої родини. Я буду і надалі намагатися ділитися з вами максимально важливою і корисною для вас інформацією.